14-й міжнародний фестиваль дерунів у Коростені все ж таки відбувся і пройшов він в змішаному форматі.
Ми його розбили на кілька етапів. І 8 вересня провели таких на п'яти точках, на п'яти локаціях, де ми безпосередньо продавали, смажили деруни. Це було під час обідньої перерви. Ми свідомо вибрали такий час і вибрали такі місця, де люди вже апріори проходять. Тобто, якщо раніше ми проводили фестиваль і запрошували туди людей, то це фестиваль пішов до людей.
В обідню перерву на 5 точках в місті люди мали змогу скуштувати деруни, а всі кошти з їх продажу збирали на потреби ЗСУ. В цей день зібрали 83 тисячі 555 гривень.
Смажили деруни цього дня наша культура, це представники і будинків культури територіальної громади, і нашого палацу культури. Смажили бібліотекарі, смажили Центр дитячої та юнацької творчості, комунальна установа «Реабілітаційний центр для дітей віри, надії, любові» і волонтерський центр «Фортуна». Найбільший вклад в цю акцію зробили волонтери «Фортуни», тому що вони заробили цього дня найбільшу суму.
Також в суботу благодійний фонд «Відважні» провів благодійний розіграш, на якому за донат учасники мали змогу виграти атрибути міського голови, футболку з підписом найсильнішої людини світу Олексія Новікова та ляльку-мотанку. Загалом в результаті розіграшу було зібрано 5341 гривню та 41 копійку.
І наступний етап – це вже безпосередньо 10 вересня, який відбувся. Це ми створили таку фотозону біля пам'ятника Деруна, і там вже в ресторані «Пан Дерун» готували деруни та інші страви української і неукраїнської кухні. І прибуток із цієї торгівлі власник теж передав нам до загального фонду. На жаль, погода була така трошки несприятлива, тому всього 3 тисячі, але кожна копійка для нас зараз дорога. І в цілому від усієї цієї акції у нас вийшло 91 тисяча 896 гривень 41 копійка.
Виручені кошти підуть на закупівлю обладнання для 143-го батальйону територіальної оборони.
Сьогодні міський голова зв'язався з Олексієм Абдурахмановим, озвучив суму, яку є. Зараз вони визначаються, що саме хочуть, щоб ми придбали на цю суму.
Попередньо говорили про тепловізор, ну, але ж ми якби не розуміємо, яка там модифікація його, тобто вони дадуть нам параметри, якщо це буде тепловізор, але все, що ми придбаємо, ми публічно передамо і зафіксуємо, тому люди будуть знати і розуміти.
Також підтвердився і міжнародний формат фестивалю.
Він підтвердився тим, що наші міста-партнери або там, де перебували українці, вони теж смажили деруни. Зокрема, дуже яскраво такий міні-фестиваль в себе в Укмерге зробив мер литовського міста пан Роландас Яніцкас. Я бачила, з хештегом виставляли люди і в Канаді, і у Франції, і в Польщі. Тому таким чином от ми і об'єднали і підтвердили і статус міжнародного, і об'єднали людей навколо цієї ідеї дерунів.
Не дивлячись на те, що фестиваль проходив в такому змішаному форматі, міський голова все ж таки провів свій традиційний майстер-клас зі смаження дерунів. Цього року він смажив деруни на польовій кухні разом з військовим кухарем Віктором.
В нашому місті і на території Коростенської територіальної громади знаходиться дуже багато військових різних підрозділів. Я не можу називати ні місце їх дислокації, ні те, чим вони займаються, але з кожним із цих підрозділів ми підтримуємо стосунки, тому що є багато питань, які треба нагальним чином вирішувати, і ми оперативно включаємося в вирішення цих питань. Тож з одному з таких підрозділів ми передали деруни, які насмажив міський голова. Ну і хлопці пообідали.
Поки ми готували сюжет, нам повідомили, що одна із страхових компаній міста пожертвувала ще 2 тисячі гривень в рамках фестивалю дерунів. Тож остаточна сума зібраних коштів – 93 тисячі 896 гривень та 41 копійка. Ось так пройшов 14-й міжнародний фестиваль дерунів у Коростені. Ми і посмакували дерунами, і зібрали кошти для ЗСУ.